Сорі.
Sorry.
Доброго вечора.
Заебал.
Здорово. Вау-вау-вау-вау-вау.
Вот и заебыш пришел.
Чил.
Прыг.
То, я ще нікого не зайобував. Тільки прийшов.
Да ты когда уже приходишь, всех уже заебываешь. <laughs>
А, ну да. Здорово заїбав.
Здоров, заебал.
Бач, самолетика заправив і встиг.
Да. А я ще поки поїм.
Героям слава, Сань, і ти тут прийшов. Красавчик, дякую.
О, героям слава.
Героям слава, Саня.
Що завітав. Радий вітати, смачного і приємного перегляду. Хоча ти в такий час, мабуть, не їси вже. Хоча я б на твоєму місці їв би. Саму летик. Правильно писати.
Амуле. Ти сказали, здорово заїбав, і Саня Рибка. Опа є, блядь. Зараз почне FPS мене піздить знов. Блядь. Не вписався, блядь.
Це вже закономірність уже, та, виходить, в тебе?
Слушай, Тимох, может, тебе надо как с браузером сделать? Может, тебе просто надо видеокарту переустановить? Ну, там выкрутить ее, вытащить, поставить обратно, может, поможет.
Та Тімох немає рибок?
Рибок нема. І йобнутий кіт, блядь.
А
Так а в чате?
може кросовки, рибки, рибок?
А-а.
В чате же есть, в смысле нет.
Що слідкуєш за мною, чи що, якого хріна, буквально відійшов булочку з'їсти за вечір, тут на, блядь. Ну так, ну а як? Це mental connection. Understand? Connection. Nokia, блядь. Connecting people. Ти ж people, і я people. We are connecting. Користувався Nokia, і я користувався Nokia. Все, we are connection people. Connected. Connected. Блядь. My English is bad. Is bad і огорчений, як то кажуть. А може ми дельфіни. Тут ще треба подумати. На всяк випадок шафу перевірив. Якось аж стрьомно трошки стало. Перевір, перевір. Що там тебе за скелети в шкафу?
То гоню я сьогодні чи ні, блядь, в кінці?
<laughs>
I don't understand what you saying, my dear friend.
Но на данный момент, Тимур, для тебя два серьезных препятствия. Это развязка и латка.
І зав'язка.
І повороти, блядь.
Не, если эти никакущие повороты для тебя реально препятствия.
Охо-хо-хо-хо-хо-хо.
Ні, Тімоха, тобі, до речі, розв'язки треба дуже обережно і цей. Старатися оминати. Ти ж казав, закодований, чи що там тебе?
Так.
В зав'язці, може, розв'яжешся ще, не дай Бог.
Не-не-не, блядь. Матка бажання,
То небезпечно.
Что ты там уже повыблевывал, Тимоха? Что случилось?
блядь. Матка бажання.
Сьогодні прикол був пиздець, що розкажу, нагнав інтриги. Давай, розказуй, що там тебе за прикол. Прикол про маму з 10 дітьми? Ха-ха. Мій уклін, укланявся, вкланявся. Хто дивиться цей стрім весь час, ви вже знаєте цей прикол, тому. Ну, це ж таке. Да-да, біп-біп.
<gasps> Гля, какая машинка, Ситроенчик, блин, давно его не видел. Вау, вау, вау. Гля, какой за тобой едет.
Вау-вау-вау-вау-вау.
Ва, милота какая.
Прям як возмущенный кіт.
Ми-ми-ми-ми-ми. Я этот ми-ми-ми чуть не боюсь сейчас раздавить.
Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. О, Мегане поїхало, третє.
Я его сколько времени не встречал в трафике. У. Ми-ми-ми-ми-ми. Блин, едь, ми-ми-ми, ё.
Ну.
Я понимаю, что это старое ведро, которое не едет, блин, едь.
Воно яка, то що, Infiniti якась була, чи нова Civic, що це таке? Що це за машини такі, ніхера собі? А о, і темно-синій Citroen або Peugeot. З того ряда. Це Seat, походу, був.
Короче, не догонит тебя.
Ну і що там Саня нагнав інтриги? Де прикол твій? Чи ти так довго печатаєш?
Там історія ціла.
Ти ж сисадмін, йолки-палки, там голосовим вводом уже б давно напечатав би. Що там на фоні?
Кому там Тимоха надо помочь?
Де, кому?
Ага. Говорил, наушники купил.
Ага, я оце теж хотів сказати, що розрядилися чи що?
Так вона
Кому-то снова надо помочь с наушниками?
вже походу спить. <laughs>
<laughs>
Просто телек хуя. А що, чути щось?
Ну там кто-то на помощь звал, не знаю. Проверь.
Так, коротше, приписуюсь з пацанами, так, домовляють, що вони може відправити. Блять, ну не спіши ти, йоб твою мать. Може, блять, з телефона треба заходити читати тепер уже, все, проєбав, блять. Бо, блять, в мене не такий довгий чат показується на телефоні, як швидко ти пишеш. І так.
Тимоха, ты у меня алкаша на полном.
Переписуюсь з пацанами, звісно, домовляємо, що вони можуть відправити мені наступний, угу, щоб розіграти. На такі мужики, може тубус, може шарончик, може гільзу. Ага. Далі можна з екрану. І тут я отримую. Маю гранату <laughs> пітерську. Ніхуя собі, як без задньої думки. О, кайф, надсилай, надіюсь, вона ж не бойова. Глядай, що мені відповіли. Бойова. Ну, блядь. Да. Ніхера собі. А цікаво, нова пошта як на то відреагує? Типа, ну, коли доставлятиме то все.
<laughs> Оглядати будете? Да, конечно.
Блін, я щось на секундочку уявив, що, не дай Бог, ух ти, йолки-палки, та ти що? Прикол. О, та-та-да. Жорстко.
Реально. Треба, блядь,
Відправили вони
в Дискорді щось
як сувенір. Ага, нормально. <laughs> Нормальний такий сувенір. Казав. ДТП.
Да, походу, жопы чмока не будет. Не знаю.
Завтра приблизно з собою буду розігрувати, але сказати, що я хуєваю, нічого не скажу. Ну так, я б теж охуїв би. Жорстко.
Па, я догнав, блядь.
Хоч такий сувенір. Ну, якщо чесно, не дуже. Хотів би в собі гранату. Ну, давайте якось, може, я не цей. Не хочу. Гільза ще ок, типа, ну, блін, не гранату. Мені стрімнувато.
Бля, як я охуєнно їду, блядь.
<coughs> Якщо без бойка, типа, ще півбіди. Щоб я був впевнений, що там бойової частини немає, типа.
Хуй ти, блядь, куди поїдеш.
Так, мається місце, де запаркуватися.
Сорян.
Ого, що таке?
Каже, заїбав ти нахуй, прийшов, нормально їздили.
<laughs>
Так, ну давай вирівняй машинку.
Ні, виїхав нормально. І там прицепом щось зачепив, блядь, когось долбойоб. Ну, довго, блядь. Надо, блядь, намудрити в цьому корді, щоб, блядь, руки не підтягувалися. Це геть тихо робить.
Ой! Так, що у нас тут? Так, 10:22. Ну, можна вже, в принципі, на сьогодні і завершувати.
А я думал, еще.
Я щось втомився. Я щось згадав, що я ще поїсти хочу.
Значит, сам меня спросил, сам не поел. Ну, нормально, нормально.
Да, тому що я поїв, а зараз хочу просто ще. Так, зараз буквально хвилинку постоїмо, почекаємо, поєблуємо, поки всі запаркуються. Якщо хто хоче зробити якісь скріншоти, робліть. А потім я піду покажу, що там в острові у мене робиться. Так, я вроді там був, де інколи
Сука, руль втік.
почуття гумору просто охреніваю, ну ви прикиньте спокійно. Тому сьогодні підходить до мене сповіщення до вас, прямує сувенір. Ну да. Це жорстко.
Понятно. Не, непонятно. Не, понятно. Сука, драйвера заеб.
Що там, Тимоха?
Да шо?
Алгебру повторюєш.
Руль вроде работает, блядь, педали залупана.
Кайф, 3 скані, диви, крутяк.
Педалі нема.
Так, друзяки, хто хоче подивитися, що там в мене... Ой! Що там в острові, зараз буквально хвилиночку і підемо туди дивитися. Тимоход, будеш далі обіцяну москальську мову юзати, переадресую той сувенір.
<laughs> Блядь, без чеки, блядь.
Угу. Погрози пішли. А може рекомендаціони?
Правильно. З угрозами.
Вольвик.
Робити фотку.
У нас четверо та має бути.
5. Только у одного из них, походу, лифтной машины нет, что ли?
Я, блядь, припаркувався десь вообще, блядь. Хуй зна де.
Да ты вообще охуенно припарковался.
<laughs> Класно, не?
Ну, норм.
Яке, блядь?
Какой-то там отстраненный такой.
Це, типа, я вільна і незалежна.
Ну, блядь. Типа я вас не знаю.
Називається «Я вільна і незалежна Вольво».
Еще и такой мелкий пиздюк. Пиздюк, ты зачем в зеркало заехал?
Букашка, блядь.
Ты зачем у Димы зеркало снес?
Притерся, диви.
Это ж
А ми там дошку для шахів перекинули через вікна і граємо сидим.
А,
Ой, Колден прийшов, Міша. Норм.
хоч одну фотку їбу.
Так, ну що? Казав один великий пан Вадим, я їбаю такі сувеніри. Так і точно. Так і да. Так і так. Так, ну що? Хто, пацани, хоче, той,
Хто хоче, той хоче.
то ваші проблеми.
Мені інтересно Frostpunk подивитися.
Да?
Ось кажуть, що вроді типа нормальна ігруха.
ты чё, в градостой решил?
Мені просто цікаво.
Причем суровый.
Ти суровий.
Это не...
Так, я з тобою запущуся, ти будеш село.
Ой, бля, чтоб я помнил там, что... Да как?
Ні, то вже ж другий. Frostpunk 2, блядь. Я бачив, що... А я його вже й скачав.
Ну що, пацики?
Ты же меня спрашивал за него вчера, да?
Правда, що не запускав.
Хто хоче, той давайте будемо дивитися. Коротше, острів.
Блин, понял, что в острове надо.
Покажу своє місто.
Короче, надо, чтобы кто-нибудь разрабу острова передал. Из-за того, что игрокам не хватает мест на карте, нужно ввести механизм каннибализма, как в Frostpunk.
Канібалізма?
Там ще й канібалізм є.
Да. В Frostpunk, да. Ну там же ограниченная локация, вы же в яме строитесь, так скажем, в кратере.
Ого, я без стрімів на нього ніколи не заходив, йолки-палки, а він щось так прям підвисає у мене тут. Так, оце, коротше, у мене склади всілякі переповнені. Це, типа, я кору роблю, бо тут у мене поташня, вони, типа, луги і так далі робляться. Хто грає в цю гру, той знає, коротше, дивіться. Оце тут раз, два кирпичні домики. Цілий комплекс, виходить. Три комплекси. І тут, виходить, у мене ще в середині цирюльня і школа початкова. Прям всередині комплексу. Це достатньо довго все строїться, якщо що. Так, а в Тімохи якісь комплекси є чи що, не знаю, чого у нього самий маленький.
Що?
Не знаю. Читати це будемо, мої повідомлення? Будемо.
<laughs>
Так, ось у мене виходить
Я десь просто видивився, блядь, що ця хуйня є сама бистріша, блядь.
броварня. Через річку, коротше, є ці три мости. Два кам'яних і один дерев'яний. Цей був найперший. Тут ще одна броварня. Зараз в мене, коротше, прикол в тому, що покажу, у мене ячменя 52 тисячі одиниць, але хмілю, блядь, в сезон 6 тисяч всього мені поки що дають. Типу, я зараз борюся з тим, щоб будувати більше хмільників, щоб зимою дві броварні варили пиво, виходить. Так, Тімоха, блядь, заїбав сувенір, хочеш? Та-та-та. Так. Ну тут, понятно, ткальня кравецька, гарбарня, рибалки і тому подібне.
<laughs> Так, треба закривати, блядь.
Зараз покажу декілька своїх олігархів, коротше, у мене тут є. 460 гривень у одної сім'ї. 160 це небагато. 160 небагато. 700. 710 гривень. 95, 105, 90, 125. Тут ще, по-моєму, у мене в когось є.